Доброго дня, глядачі! Переглядаємо відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все для того, щоб продвинути український контент у Ютубі, щоб ми мали своє рідне українське. Так що підписуємося, ставимо лайки. Це сорт Бріла. Дуже гарний, потужний кущ. Зелене листя блискуче, багато дає вусів. От вже такі великі вуса. Вже наступного тижня будемо ставити. Вже гарні вуса, ягідка ось такої форми, специфічний сорту, що в неї ось такі дзьобики є. Ну, є простенька, без дзьобиків, а от перші такі ягідки йдуть з дзьобиками, і то майже всі. Ось такий теж гарний, червона, блискуча. Ось така червона, блискуча, довгенька. Бачите, з дзьобиком така гарненька ягідка. Урожайна. Це ми її садили суто на вуса. От вона нам попаскала багато вусів, але і зацвіла. Я квіточки не обрівала, щоб показати вам, яка є ягідка на ній. Ось така. Такі гарні, також блискуча. Бачите, скільки ще ягідок дала. Які гарні лежать ягідки. І ще й квітконоси додатково викидай. Ось так. Ось такої вона форми. На смак. Смачна. Соковита, м'ягенька, пустоти майже немає. Це ранній сорт. Дивіться, яка краса вже. Яка краса. Розмір також вражає. Ось такий сорт.
Це сорт Амі. Теж виростають гарні потужні корчі. Теж такі листя зелене, менш блискуче. Ягідки такого червоного, гарного червоного кольору. Квітконосів теж більш чим достатньо. Ось такі гарні висять полунички. Ось такі гарні полунички висять. Я покуштую. Аж там м'якоть червоненька, соковита, не тверда, але транспортабельна. Смак пікантна, кислинка настільки гармонійна, що навіть і не відчувається, що вона там є. Ось так. Ось такі у нас полунички лежать. Гарні. Ось тут далі в нас вже йде сорт Квікі. Чим-то і похожий до Амі. Ну і зовні, і нібито і ягодою похожий, але смаком відрізняється. Такі гарні полунички. Ось ці гарні полунички. Це також ранній сорт. Гарний, потужний. Смак, зараз скажу, який смак. Бачите, по формі і нагадує Амі. А смак зовсім інакший. Прямо такий суничний. Суничний смак. Без кислинки, так як Амі. Там прям пікантна така кислинка, де гармонійно поєднується смак. А тут без кислинки, солодка. Трішки пустота є, рожева серединка, соковита, смачна.
Так що навіть такі сорти дуже смачні. Кожний сорт має свій смак. Ось такі ягідки і такі сорти є у нас на ділянці.